Вітанечка, ви на каналі Dimases, це Pet Simulator дев'яносто дев'ять. Хто помне, у нас вчора вийшло оновлення е, з от таким майнінгом. Але дуже велика проблема була з самими ресурсами, з оцими. Дуже важко було добувати ресурси, непонятно, де вони є. Е, їх дуже мало, дуже погано квести було зробити. Зараз е, розробники викатали оновлення. Не знаю, багато хто це бачив чи не бачив. Я зайшов просто случайно провірити, що тут і як, але тут є е, змінення, все помінялося. Дивіться, я вже зробив е, квестик на нову кірку, на лучшу. Дивіться, в мене тепер кірка получше. Мені там треба було десять, е, десять зелених е, вибити. Я їх буквально за пару, за минуток п'ять я їх вибив. І от у нас іще е, друге оновлення. Тепер ми можемо крафтити із синеньких в червоненькі, з червоненьких в зелененькі, із е, зелененьких в аметіс, і потім ми можемо радужний скрафтити. Ми можемо вкинути сразу зелененьких, бачите, на е, цей, скажіть, я скажу, на зменшення кількості. Тобто я п'ять штук вкину, тепер мені треба не двадцять, а вісімнадцять. І потім уже крафтить. Я думаю, спочатку треба двадцять штук е, Rainbow скрафтить і сходити до Престона. Сказати йому, що в мене є двадцять штук, і чувак, давай мені діамантову кірку. Типу, отак. Хто зна, дасть він <laughs> чи не дасть, чи він заскамить вас, не знаю, друзі. Але е, зараз проще стало. Тобто вже краще це все вибивається. Мені кажеться, от поки я отак копаю, більше предметів падає. Можливо, і ні. Е, і тепер оці всі динамітики, оці всі динамітики, е, ТНТшки, вони тепер прям, ну, дуже класна штука, тому що ви можете дуже сильно опускатися і розривати все везде, і синенькі, красненькі, нам всі тепер треба. Е, я вам зараз покажу невеличкий метод, яким я е, бистренько нафармив зелененькі ці кристали. Коротше, берете чотири клітки і просто по кругу їх отак шуруєте. І все, більше нічого вам не треба. А а що в мене по бустам? дев'ятнадцять тисяч вісімсот. Тобто моя нова кірка, вона не добавила мені е, демеджа. Вона не... А що вона мені добавила? Я не поняв. А ну давайте спустимося до самого низу. Е, зараз з вами до самого пос- последнього е, цього. Коротше, отак копаєте і знаходиться зелененький або десь е, в сторонці, або в цьому.
Або у вас під ногами. І прикол в тому, що е, магма ламається краще. Магма прям дуже краще ламається. Ну, вони цю свою ошибку і справили. Тобто у них було все так, з каміна всі жалосі. Опана! Ось і вже ці появилися. А скільки їх випало? Я не пам'ятаю, скільки в мене їх було. Напевно, одна падає. Ну це вже хорошо, що падає така. Тобто ті, хто задонатив, в них дуже багато динамітів, це прям, ну, капець. Вони перві скрафтять Титаніка, Гаргантюа. Я не знаю, спіну я скрафтить Титаніка чи ні. А ну-ка, да, да, тепер з цієї... Он зелененький вже випав. Да, з цією кіркою я тепер набагато швидше ламаю ці. Тепер можна на автофарм ставити і... або самому просто бігати. Е, нормально, мені подобається. Уже краще, вже є можливість крафтити собі Титаніка. Так що, друзі, як вам таке оновлення? Ви довольні чи ні? Пишіть в коментарях, я буду чекати і читати. Всім дякую за перегляд, всім пока!